Доброго дня, компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Honda CR-V 2010 року випуску за ціною 11 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2,4 літра на автоматичній коробці передач. Так у нас все виглядає. Є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, вже доставлена сенсорна магнітола з блютузом, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля 252 тисячі кілометрів. Передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркалами. Так, задній ряд. Комбінований салон чорного кольору у нас в ідеальному стані, до дверних карт зауважень та питань також немає. Стоїть автомобіль на 18 легкосплавних дисках, на новій зимовій гумі. Є у нас передні та задні парктроники. Доставили камеру з заднього огляду. Також присутній фаркоп. Автомобіль пройшло 5 тисяч тому, повне ТО. Зараз питань та нарікань до автомобіля взагалі ніяких немає. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.